два метри має точно висоти. Кожна квіточка досконалість. Інколи ми шукаємо, ну, звичайно, хочеться новинки, хочеться всього, але от яка досконала квіточка. Намішана барва і персик, і розовинка. Красота і запашна. Ну, не такий дуже виражений. Я вже кажу, мені один мужчина написав, що ви, пані, забуваєте говорити про запах чи запашні троянди. Пам'ятаю, кажу, має запашна, но такий вже не дуже виражений. Ну, не Чандос Б'юті, не Джузо Скур, але нічого, ось так дивиться здалеку. Чіпіндейл всім відомо, хто ще не придбав собі, будь ласка, осінні каталоги відкриті. Шукаємо Чіпіндейл. Йдемо далі. Хто в нас тут? Сюрприз.